Скажіть, діти, яка зараз пора року? Зима. А яких птахів взимку на вулиці ми можемо побачити? Горобчика, синичку, снігура, ворону. А як їх можна назвати одним словом? Зимуючі. А тепер відгадайте загадку. Розгадавши її, ви дізнаєтесь, кого сьогодні ми будемо майструвати. Корисна пташка, хоч собою і мала, дерева, кущі захищає від зла. Так, це синичка. А ось яка чудова пташечка в нас, але вона чомусь сумна. Давайте зробимо їй пташок друзів, з якими буде їй дуже весело. Але спочатку підготуємо наші ручки. Повторюйте за мною. Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює. І кашку, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку, а іще насіння це. Для роботи нам потрібно кольоровий папір жовтого кольору, синього, чорного та білого. Ось такі шаблони, кружочки, великий, середній і маленький. Маркер, ножниці, клей, пензлики, серветка. Для початку ми вирізаємо кружечки. Великий жовтий, синій середній і два синіх маленьких. Так, кружечки ми вирізали. Жовтий великий, синій середній, два маленьких кружечка, їх навіть не розрізала до кінця, щоб були зігнуті. Дзьобик чорного кольору, два білих маленьких кружечки, це будуть очі. І ось таких дві половинки білого кольору, це щічки синички. І залишився нам зробити хвіст. Ось такий у нас прямокутник синій, ми його складаємо навпіл. І ось так вирізаємо, дивіться. Ось такий хвостик. Щоб було більш схоже на хвостик, беремо, ось так робимо такі маленькі смужечки. Наче пір'ячко. Так, хвіст теж готовий. З синього ми робимо крильцята. Також складаємо навпіл. Дивіться, я ось з однієї сторони тримаю, а з іншої також ми розрізаємо смужечки. Це будуть крильця. Робимо пір'ячко.
Ось так. Майже до кінця. Готове пір'ячко наше на крильцях. І робимо зараз, ножиці нам не потрібні більше. Складаємо нашу синичку. Склали навпіл, дивіться. Це животик, тулуб. Тепер беремо крильця, мащимо пензлик в клей, проводимо, бачите, ось тут трошки-трошки з однієї сторони біля згибу. З однієї і з іншої. Наклеїмо наші крильця. Ось так. Бачите, як вийшло? Натискаємо, притискаємо. Хвіст. Він у нас також складений. Мащимо з однієї сторони трошечки і з іншої трошечки. Клей міцний. Вкладаємо сюди в згиб і натискаємо хвістик. Так, хвістик готовий. Тепер голову також наклеїмо. Ось так, бачите, її всередину. Для нашої. Але спочатку поставимо сюди дзьобик, приклеїмо. Чорний. Ось так. Намащуємо клеєм нашу. Гарно намащуємо. І вставляємо наш синички. Дивіться, як виходить гарненько. Натискаємо серветочку, протираємо. Готово. Так, беремо маленький кружечок, око з однієї сторони, тепер щічку. Ось так. А тепер з іншої сторони око. І щічку. Так, і останній штрих малюємо чорну крапочку з однієї сторони та з іншої. Подивіться, яка гарна в нас вийшла синичка.